Ми перейшли екватор, і зараз відбудеться четверта вправа. Саме Сашко Лашин буде приймати участь в мертвій тязі. На вибір спортсменам дві ваги – триста десять і триста сорок кілограмів. Час на виконання вправи сімдесят п'ять секунд. Потрібно підняти максимальну кількість разів. Вправа Дед - Ліфт.
Мертва тяга із класичним грифом і першим виконує Роні Кечкеш із Сербії. За умовами цього турніру команда мала вибирати, хто із атлетів піде на одну індивідуальну вправу, хто на наступну індивідуальну вправу. Один атлет не може виступати і там, і там, тому ось такий розподіл сил тактичний треба було командам уже якось здійснити. Кечкешу дуже непросто дається цей перший раз. Ви бачите, що він фактично на жилах триста десять кілограмів витягує. Заявляєш одну вагу одразу, або триста десять, або триста сорок. Кечкеш закінчує із результатом один раз триста десять кілограмів. Олександр Лашин. У нього також, як ми вже знаємо з інтерв'ю, вага триста десять кілограмів заявлена. Ну, звичайно, потрібно піднімати ту вагу, яку ти подужаєш. Гірше заробити баранку. Один раз підняв Олександр, нормально, рухаємося в тому ж ритмі. Витягує другий раз Олександр, молодець. Два рази це уже непогано. Третій раз, а, виривається зараз гриф. Лямки можна використовувати, як ви бачите. Часу є достатньо, аж сімдесят п'ять секунд, але тут питання не лише і не стільки у часі, скільки у силі, у техніці атлета. Не пішла, на жаль, штанга. Два рази в Олександра Лашина. Поки що це найкращий результат, але лише поки. Габор Хрозік. Його напарник Янош Себастьян показав другий результат, поступившись лише Адаму Вінклеру. Габор, тридцять сім років, подивіться, як потужно він підняв перший раз, хоча так повільно, але із запасом. А тут уже протягує, протягує уже по стегнах. І запас виявився не таким уже й великим, як можна було подумати після першого підйому. Ну, але ще намагається підняти один раз угорець і дотягує таки вагу. Є у нього третій раз. Ось трохи перепочиває, перепочиває, опустив коліно. Дав трішечки м'язам відійти. Ні, четвертий раз не пішов. Три рази новий лідер у цій дисципліні.
Іван Медімурець. Вінклер виграв попередню дисципліну, ну а Медімурець. Друге місце у нього було з пауерліфтингу. Але тут вага справді екстремальна. Один раз витягує Медімурець. триста десять кілограмів, поки що триста сорок ніхто не заявляв із тих, хто виступав. У цій дисципліні ні. З усього видно, що більше не вдасться Медімурецу підняти. Фантастика, якщо буває, то не у цій дисципліні, ні. Медімурець закінчив із одним підйомом, і це вже добре. Давід Лукаш, триста сорок кілограмів, зверніть увагу, вага на тридцять кілограмів більше. І ось так одразу. Два і три. Активно працює Лукаш. Уже три підйоми у Давіда. І що, все? І так достатньо. Три рази він лідер. Мікель Лейхт із Данії також замовляє триста сорок. Підіймає. Ну, у німців є шанс трохи відіграти втраченого, тому що в попередніх двох вправах вони вже пропустили попереду себе і данців, і угорців у загальному заліку. Лейхт три рази, такий же результат, як і у Лукаша. Зуміє ще раз підняти і вийде у лідери. Мікель Лейхт фіксує четвертий раз. І це вже забезпечує лідерство його команді, але попереду ще є команда Польщі. Ми пам'ятаємо, що ці хлопці дуже сильні у вправах, в тому числі у станових. П'ятий раз є у Лейхта. Ну, ще часу достатньо, двадцять п'ять секунд, але питання в тому, скільки часу зараз уже, коли сили не ті, не свіжачок, скільки часу піде на кожну вправу, дотягує, намагається дотягнути Лейхт, фіксують йому шостий підйом, і Лейхт в захваті, і ми теж. І Матеуш Барон, хлопець з Битома. Звичайно, справжній фурор він зробив тоді в американському Коламбусі, виграючи майже кожну вправу. Окремі вправи виграв Олександр Лашин, який виступав з ним, і так само наш Сергій Конюшок виступав у тому турнірі. Але Матеуш тоді був просто неприборканий, не можна було його зупинити. І подивіться, сьомий раз! В якому темпі за тридцять секунд Матеуш Барон приносить перемогу своїй команді у цій вправі.
Барон набирає максимум очок для поляків, і таким чином вони на п'ять попереду України. Тим часом Данія випереджає Угорщину і повертається на третю позицію, і підіймається на п'яте місце Німеччина.